Доброго дня, Марино. Дякую. Я дуже рада, що маю можливість сьогодні бути з вами і брати участь у такій дуже важливій дискусії, яка стосується України. звичайно, що вторгнення Росії в Україну призвело до страшних руйнувань і економічних катастрофічних наслідків. Я думаю, що всі це чудово розуміють. І всі ми розуміємо наслідки і потреби, які має зараз Україна. Я не буду витрачати час на те, щоб вас про це інформувати. А я хотіла би сказати, що я дуже вражена. Тієї опірністю української економіки і життєздатністю, яку я бачу, і ми бачимо, що Україна посередині війни фактично береться за за відбудову та відновленню. І якщо подивитись на це, з, мож... з боку можливостей, то справді треба розуміти, що це можливість модернізувати економіку, і є дуже багато ресурсів, є дуже багато активів в Україні освічене населення, працювати населення. І якщо подивитися на приватний сектор, на його життєздатність, це справді вражає. Ми бачимо, що дуже багато компаній продовжують планувати своє майбутнє, незважаючи на війну. І звичайно, що є й компанії, на яких в інфраструктурному плані. Дуже вплинула війна, але на за даними, які я нещодавно чула від ЄБРР, лише шість відсотків компаній змушені були припинити свою діяльність повністю власне через такі інфраструктурні руйнування. Ви знаєте, я 20 років працювала в Ericsson, перш ніж почала працювати в Свет тому Тому мене є сфера, в мене є досвід роботи в it секторі. І я думаю, що IT-сектор сектор це дуже чудовий приклад того сектора, який в Україні швидко адаптувався і показав, що може бути жить здатними, і наскільки я знаю, навіть у 2022 році було відбулося зростання цього сектору. Тому я дуже рада, що ми з ВЕД-фондом, з які інші фінансові установи, що сприяють розвитку, інвестують в Україні через Horizon Кепітал, і ми хочемо е, покращувати капітал для зростання ці компанії, створювати робочі місця, і ми дуже думаємо, що це. Що наша діяльність також матиме дуже позитивний вплив на країну загалом, тому що таким чином ми і стимулюємо податки. Я мала можливість в кінці квітня відвідати Київ і я Також відвідувала Україну багато разів, коли ще працювала в Еріксон, і я побачила, що Київ продовжує жити. Я була вражена цим. Я була вражена життєстійкістю, життєдятністю представників різних компаній, з якими зустрічалася в ці дні. І я думаю, що власне в попередніх презентаціях про це йшлося, йшлося про компетентність, і в даному я говорив про компетентність it сектору, і про ту роль, яку він може відігравати в залученні інвестицій. У вас є всі потужності для того, щоб справді інвестори приходили в Україну, і ми, як фінансові основа, що сприяють розвитку, ми будемо додатковими. Ми будемо брати на себе ризик і намагатися страхувати інвестиції. Таким чином ми будемо такі зв'язки, формувати між вами та приватним капіталом, про які почалося в попередніх презентаціях. Також я хочу сказати, що коли я була у Києві. У нас була церемонія, на якій був присутній також президент Зеленський, і він наголошував на тому, що інвестори, фонди, Трести повинні вести перед вони повинні вести Україну до бізнесу, до інвестицій. І я теж вважаю, що дуже важливо акцентувати увагу на конкретних прикладах. Ми сьогодні вже бачили приклади секторів, де є серйозні потреби, але ми також бачили приклади чудових компаній, чудових проєктів. Якщо подивитися на фінансові основи, що сприяють розвитку, то можна сказати, що ми також робимо інвестиції в соціальні зміни. ми забезпечуємо доступ до базових послуг, до продовольства, до електроенергії. Але ми також можемо інвестувати в такі сектори, як цифровізація, для того, щоб пришвидшити розвиток. З цього, ми починаємо. І думаю, що якщо говорити про ісчі, про яке ви сьогодні згадували, Марино, то ж важливо, що власне все робиться стало З погляду економіки, з погляду довкілля, і ми справді повинні сприяти формуванню таких правильних умов. Далих умов, і я думаю, що до цього процесу ми якраз можемо долучатися, тому що зазвичай фінансові установи, що сприяють ризик розвитку. Якщо бачать певні сектори, де є ризики, вони можуть туди йти для того, щоб працювати з цими сферами, і працювати в руслі цілей сталого розвитку. Ми розуміємо, що треба пропагувати вкладання інвестицій в Україну, і ми зараз працюємо над кількома компані з кількома компаніями над тим, щоб вони власне створювали. Кращі стандарти, кращі умови, щоб вони працювали в руслі цілий сталого розвитку. Тобто ми вже доб... намагаємося компаніям України допомагати формувати кращі стандарти, формувати компетентність, формувати потенціал, потужність, спроможності, тому що власне важливо не лише те, щоб ми пропагували інвестиції, а й щоб компанії самі могли пропрацювати свої проблемні моменти. І мені власне здається, що в часи пандемії ми побачили, що ті компанії, які справді структуровано працюють з цілями сталого розвитку, набагато краще можуть залучати фінансування. І я думаю, що власне тут йдеться про цей послідовний узгоджений структурований підхід а, роботи з ризиками, але також і роботи над формуванням вартості і цінності. Тому про це потрібно говорити, і треба. Також спробувати зосередити свої зусилля в такі сектори, де ці зусилля не було би намарно. Адже все таки ми маємо вийти на точку рівноваги для того, щоб все таки отримувати якісь мінімальні прибутки. Це вже якби третя площина, яку ми повинні враховувати. Якщо дивитися зараз на Україну, то я можу лише погодитись з вами в тому, що потреби України дуже великі, але я бачу тут також у багатьох секторах значний потенціал. Що ж має статися? Є звичайно дуже багато факторів, які треба якось об'єднати між собою в цій надзвичайній ситуації, оскільки ситуація надзвичайна потрібно і додаткові надзвичайні зусилля. І мені здається, що всі ми міжнародні фінансові установи, фінансові установи, що сприяють розвитку, повинні якось об'єднати свої зусилля. І мені здається, що дуже важливо нам всім звернути Увагу на питання страхування, його треба вирішити, але вирішити його можна лише за рахунок співпраці за рахунок певного публічного державно-приватного партнерства дуже важливо. Скоординувати нашу діяльність, зокрема роботу в цьому напрямку, і я думаю, що зараз для нас таким маячком, який має нас вести за собою, мають бути власне потреби України. Отже, з погляду фінансових установ, що сприяють розвитку, ми я можу сказати, що ми вважаємо Україну дуже цікавим новим ринком. Я вже казала, що ми інвестуємо кошти через Horizon Capital. але також ми інвестуємо кошти в відновлювальну енергетику, оскільки ми вважаємо, що це дуже важливий сектор. Також у цифровізацію ми вкладаємо кошти, оскільки ми вважаємо, що розвиток it сфери може допомогти спростити прихід інвестицій до України. І також ми звичайно долучаємося до забезпечення продовольства.